Повітряних тривог стане менше. Якщо повітряні сили мають точну інформацію, що носій ракети «Кинжал» винищувач МіГ-31К не становить загрози, повітряну тривогу не оголошують. Про це розповів речник повітряних сил ЗСУ Юрій Ігнат. Інформацію про кожен зліт цього винищувача фахівці отримують від західних партнерів та власної розвідки. Але отримати точну інформацію, чи споряджений винищувач «Кинджалом», не завжди можливо. Раніше керівництво держави доручило профільним міністерствам та відомствам розробити рішення щодо реагування на польоти МіГ-31К, адже під час всеукраїнських повітряних тривог життя в країні завмирає. Перший крок до розблокування кордону. Україна в ніч на понеділок почала оформляти на виїзд польські порожні фури через пункт пропуску Угринів — Довгобичув. Заїжджають вантажівки на пункт пропуску із загальної черги. Це може стати першим кроком у низці заходів щодо розблокування вантажних перевезень через українсько-польський кордон. Про відкриття пункту домовилися профільні міністерства 1 грудня. Акція протесту польських перевізників, які блокують держмежу і не пропускають вантажівок, триває і 6 листопада. У чергах на кордоні померли уже двоє українських водіїв. Зеленський звільнить Залужного? Після недавнього візиту очільника Пентагону Ллойда Остіна до Києва президент України Володимир Зеленський наблизився до рішення про заміну головнокомандувача ЗСУ Валерія Залужного. Про таке заявив журналістам «Української правди» один із членів ставки Верховного головнокомандувача на умовах анонімності. Видання досліджує передумови і можливі наслідки конфлікту між президентом та головнокомандувачем ЗСУ, який протягом останніх тижнів не вдається приховувати. Журналісти роблять висновок, що в основі конфлікту лежать високі рейтинги довіри до Валерія Залужного, до яких надто ревниво ставляться на Банковій. Загострилися протиріччя після літньої кампанії ЗСУ, яка не принесла очікуваних результатів, та публікації низки статей Залужного у західних ЗМІ. Журналісти видання також підкреслюють, в оточенні президента розуміють, що можливе звільнення Залужного в одну мить зробить із нього суперзірку. Росіяни стратили полонених. Розстріл українських військовополонених російськими солдатами – це порушення Женевської конвенції. Про це у черговому звіті зазначили аналітики Американського інституту вивчення війни. Відео із документуванням факту військового злочину поширили у мережі ще в суботу. На кадрах чітко видно, як двоє українських армійців, у яких закінчився боєкомплект, виходять до росіян з наміром здатися у полон. Однак ті їх холоднокровно розстрілюють. Трагедія сталася біля села Степове на Донеччині. Згодом військові повідомили, під час контратаки ліквідували усіх росіян, які були на тій позиції.
СБУ затримала російського шпигуна. СБУ затримала агента ФСБ, який коригував ракетні удари по Києву. Зрадником виявився 40-річний житель Києва. Він сам запропонував свої послуги російським загарбникам. Саме за координатами, котрі він надавав, агресор завдав ракетного удару по одному із корпусів Київського національного університету імені Тараса Шевченка торік, 31 грудня. А ще зловмисник розвідував розташування штабів та місць зосередження особового складу і військової техніки ЗСУ в столиці та на Житомирщині. Агента затримали і за рішенням суду заарештували. Йому загрожує довічне ув'язнення. Ще один депутат проситься на вихід. Позафракційний народний депутат Дмитро Шпенов подав заяву про дострокове припинення своїх повноважень у Верховній Раді. Заяву нардепа у своєму Фейсбук опублікував спікер парламенту Руслан Стефанчук і пообіцяв, що її розглянуть на найближчому пленарному засіданні. Якщо депутати проголосують «за», у Верховній Раді залишиться всього 401 народний обранець замість 450, передбачених Конституцією. Шпенов був нардепом п'яти скликань, уперше був обраний 2012 року від партії регіонів і навіть встиг проголосувати за так звані диктаторські закони. У нинішнє дев'яте скликання потрапив як мажоритарник і був позафракційним. Американські гроші на допомогу Україні закінчуються. Гроші на військову допомогу США Україні закінчаться до кінця року, якщо Конгрес не ухвалить рішення виділити додаткове фінансування. Про це заявила директор адміністративно-бюджетного управління адміністрації США Шаланда Янг. Припинення постачання американської зброї і техніки поставить Україну на коліна на полі бою, не лише наражаючи на небезпеку досягнуті Україною успіхи, а й підвищуючи імовірність військових перемог Росії, зазначила чиновниця Білого дому. На сьогодні Пентагон витратив 97% із 62,3 мільярдів доларів, виділених на підтримку України, а Держдеп використав усі 4,7 мільярди доларів. У жовтні президент США Джозеф Байден направив до Конгресу запит щодо надання фінансової допомоги Україні 61,4 мільярда доларів строком на рік. За вибух у Шевченківському суді покарали конвоїрів. Суд виніс вирок обвинуваченим у справі про вибух у Шевченківському районному суді Києва 5 липня. Винними у порушенні правил конвоювання визнали начальника судової варти та його помічника. Їм присудили 6,2 місяці гауптвахти відповідно. Саме вони доправляли із СІЗО до приміщення суду Ігоря Гуменюка, якого обвинувачували у підриві гранати під час масової акції біля Верховної Ради України 31 серпня 2015 року. Тоді загинуло 3 людини. З того часу Гуменюк перебував під вартою і чекав на рішення суду. 5 липня цього року він привіз на чергове засідання 6 власноруч виготовлених вибухових пристроїв і підірвав один із них у приміщенні суду, намагаючись влаштувати втечу. Однак унаслідок вибуху загинув сам, а кілька працівників поліції зазнали поранень.
Судді-хабарники сидітимуть у СІЗО. Вища рада правосуддя дала згоду на арешт чотирьох суддів Київського апеляційного суду, яких упіймали на хабарі. Рада дозволила утримувати під вартою В'ячеслава Дзюбіна, Ігоря Паленика, Юрія Сливу і Віктора Глиняного. За проголосували 15 членів ВРП, і тепер служителі Феміди чекатимуть на суд вже над ними у СІЗО. Хабарників взяли на гарячому минулого четверга. За 35 тисяч доларів вони пообіцяли скасувати арешт майна приватного підприємства. 10 тисяч взяв собі суддя-посередник, а решту грошей розділили між собою троє членів суддівської колегії, яка розглядала справу. У Києві почали монтувати головну ялинку України. На Софійській площі Києва почали монтувати головну новорічну ялинку України. Офіційно її відкриють у День Святого Миколая, 6 грудня. Раніше столичний міський голова Віталій Кличко заявляв, що з міського бюджету грошей на ялинку не виділятимуть, і всі витрати на її встановлення та демонтаж візьмуть на себе меценати. Організованих масових гулянь біля ялинки не буде. Водночас у столиці на час новорічних свят не скасують обмежень, пов'язаних із комендантською годиною. Розберуть зелену красуню теж раніше, ніж зазвичай, до 10 січня 2024 року. Це пов'язано з переходом України на новоюліанський календар.